Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. На сайті видавництва Старого Лева по двадцять сьоме жовтня знижка двадцять відсотків на всі книги книголав. У ка ес де вдвічі більше ка ес де коїнів за замовлення книжок до Геловіну до тридцять першого жовтня включно. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віват у своїй класичній серії видасть Михайло Чарнишенко або Україна вісімдесят років тому Пантелеймона Куліша. Пантелеймон Куліш написав свій перший роман у двадцять три роки. Молодий автор саме вивчав історію України і зачитувався творами Вальтера Скотта. Тому його Михайло Чарнишенко або Україна вісімдесят років тому – це ще й перший український історичний пригодницький роман. Події відбуваються в другій половині вісімнадцятого століття, часи занепаду Гетьманщини, звертання до минулого, напружена дія, гостра інтрига, романтичні пристрасті, демонічні натури, безжальний вибір, що постає перед головним героєм, і сувора доля, яка карає тих, хто не шанує історії і традицій. Усе це елементи вальтерскоттівського рецепта і дух романтизму, який панував у тогочасній культурі. Автор передмови та упорядник Василь Івашків, фольклорист і літературознавець, який спеціалізується на дослідженні літератури дев'ятнадцятого століття. Куліш писав роман Михайло Чарнишенко російською. У сучасному виданні в серії «Віват Класика» роман подано у перекладі українською від анонімного автора, що було опубліковано київським видавництвом «Сяйво» у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. У книзі присутні коментарі автора, які були представлені в оригінальному творі. Коштує триста двадцять гривень, очікується в лютому. Книголав анонсував книги, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році у полиці трилер. «Внутрішня дитина хоче вбивати усвідомлено» Карстен Дюс, «Гра тесака» Алайна Уркхарт, «Судовий процес» Джо Спейн, «Дівчата, якими я була» Тес Шарп, «Звернення» Дженіс Гелет, «Вбивство на різдвяному ярмарку» Андрейна Кордані, «Клуб» Еллері Ллойд. А також анонсували книги у м'яких обкладинках. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явиться серія «Легка полиця». Першими книгами будуть «Якби ж Різдво було щодня» Мілі Джонсон, «Сп'янілі від кохання» Джасмін Гілорі. Віхола відкрила передзамовлення на поетичну збірку «Тонка коричнева лінія» Андрія Сем'янківа. Андрій – лікар, автор бестселера «Медицина доказово недужує» та медичного трилера «Танці з кістками». Ця книжка – поезія болю та втоми, поезія смутку за втраченим, поезія заціпеніння, поезія крик, поезія насмішка над абсурдністю реальності, поезія хроніка військового, який карбує своє життя та війну, іронічно насміхаючись із самого себе і пошуків сенсу. Живі та мертві, валькірії та духи війни, забутий Бог і втомлений сатана. Ті, що чекають, і ті, кого вже ніхто не дочекається. Смерть, яка ховається просто під ліжком. Поранені, кава, турнікети, миші в окопах. Дні схожі один на одного, як близнюки. Нема ніякої долі, не було ніякої змови, просто деякі люди народились, просто деяких людей не стало. Коштує триста п'ятдесят гривень, очікується одинадцятого грудня. Ще одну сторінку видає роман, що ввійшов до переліку ста найкращих книг двадцять першого століття за версією The New York Times «Друг» Сігрід Нуньєс. Викладачка письменницької майстерності, яка втратила друга через самогубство, отримує у спадок від нього німецького дога. Сама з величезним собакою в маленькій квартирі героїня намагається через любов до пса пережити втрату та зібрати по друзках своє життя. Орієнтовна дата виходу з друку – друга частина грудня, коштує триста п'ятдесят п'ять гривень.
У видавництві Старого Лева у друці «Роби гроші». Другий роман із серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта, що оповідає про пригоди шахраюватого молодика Мокра фон Губперука. Цей підприємливий чоловік вже досягнув успіху із поштою Анк-Морпорка, тож тепер лорд Ветінарі запропонував йому взятися до оновлення банківської системи. Голова правління Королівського банку Сторч Розкіш уподобала хитруна Мокра і перед смертю заповіла йому догляд за своїм песиком паном Шильцем, якому тепер належить більшість акцій банку. Хоч не хоч, а тепер Мокр банкір. Новий виклик, здається, Мокрові все до снаги. Коштує чотириста двадцять гривень. Тепер загалом трохи про книговидавництво. В Україні заснували нове видавництво «Контур», яке спеціалізується на перекладах теоретичних праць з філософії, історії, культури і мистецтва. Мета видавництва – зробити філософію невід'ємною частиною української культури і життя людини, а також створити платформу для інтелектуальної літератури, яка змінює уявлення про світ і його можливості. Анастасія Холявка з «Контура» в ексклюзивному коментарі Читомо розповіла, що видавництво хоче підсилювати маловідомі маргінальні голоси, робити впливовими сучасних філософів і руйнувати уявлення про філософію як про сферу, в якій не відбувається нічого нового. Планують видавати три серії: «Маяки» – класика філософії, «Горизонти» – науково-популярні тексти, які роблять філософію доступною, «Концепти» – книжки, які відображають складність і багатогранність сучасного філософського поля. Також Анастасія Холявка запевнила, що ситуація з перекладачами філософської літератури значно покращилася завдяки ініціативі «Між вухами», що займається підготовкою перекладачів цього напряму. Команда «Контура» має мережу контактів людей, які займаються філософією і можуть перекладати, редагувати, консультувати. Цільова аудиторія видання – читачі, які цінують повільне, вдумливе читання і не бояться складних текстів. До команди «Контура» входять люди з досвідом у сфері публічної філософії і культурних досліджень: Анастасія Холявка, Юлія Куліш, Василь Корчевний, Володимир Євтушенко, Роман Оксенюк і Уляна Дмитрусь. Перші чотири книжки «Контуром» уже можна передзамовити на їхньому сайті: есеї або поради громадянські та моральні Френсіса Бейкона, Чому існує світ Джима Голда, Стерти задоволення Катрін Малабу, Після скінченності Кантена Меясу. Івано-Франківськ готується до відкриття нової книгарні-кав'ярні «Сенс» у просторі інноваційного центру «Промприлад». Про це засновник книгарні Олексій Рінчак розповів в інтерв'ю «Ліга Лайф». На першому поверсі розташуються полиці з літературою та кав'ярня, на другому поверсі буде розташовуватися проєкт «Текстура» і проводитиме там заходи. Також працюватиме дитяча кімната. Засновник мережі «Сенс» Олексій Рінчак зазначив, що нова книгарня-кав'ярня покликана стати важливою частиною екосистеми «Промприладу». Сподіваюся, що заклад стане магнітом на «Промприлад» і хорошою частиною екосистеми для їхніх резидентів і всіх, хто там тусується. Чесно кажучи, я не певен, чи проєкт буде комерційно успішним. Якщо все вийде, його планують розширити на інші міста. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.